5 березня, Хмельниччина. У нас такий чудовий обліт розпочинається. Трішечки бджілки вчора літали. На найближчий тиждень там показують гарні температури. Плюс 15, 16, 14. Доволі теплі ночі, там невеликі приморозки. Бджілки полетіли. Хочеться, звичайно, вже щось дивитися, робити, але потрібно зачекати, щоб вони облетілися, для того, щоб це було робити комфортно. Полетіли ті, що на сонці, і навіть ті, що бачу по холодочках, якісь вже і облетілися, якісь і гарно літають. Для багатьох це перший обліт за 4 місяці. Розпалив димарчик. Можливо, щось загляну, комусь потрібно допомогти. Багато які вже і робочий літ, тому що і вчора, і позавчора на сонці вилітали. Але для більшості вони порозігрівають гнізда. Бачите, холодочок. Видно, сім'ї непогані і літають. Потрібно з'їздити на інший точок глянути. Там я не був рівно півроку. Останній раз я був в кінці серпня. Склав, обробив, поз'єднував. Такий експериментальний. Подивимося, чи буде з нього щось, який буде відсоток втрат. На цьому поки що я показував, там одна сім'я, така, що повністю пропала з голоду, не зачепилася за медові рамки. Я думаю, що сьогодні політають майже всі. Одягнув костюм. Бджоли випорожняються досить небагато, видно, вже літали ці вулики вчора. Тому сьогодні вони вже лише дооблітуються. Всі літають. Це сторона зовсім в холодочку, з самого ранку. Також пробують облітатися. В цьому році, бачучи, яка обстановка у людей, багато бджіл попропадало. І я тут спілкуюся.
То є серйозні втрати у багатьох і 40, 50, і навіть більше відсотків. Причому втрати зимові, бо в багатьох втрати осінні були. Так як я, наприклад, там близько 50 одиниць анулював просто-напросто осінню. Бачив, що вони слабкуваті. Відводочки прийшлося поз'єднувати. Сіріус, що ти заводиш? Походу, теж прийшла весна. Так, ну ладно. Дуже цікаво подивитися. Буду утепляти. Так, я завершу на тому, що погана зимівля. Тому, як ніколи, потрібно розігнати бджіл. Який не який, я думаю, буде попит на бджолопакети в цьому сезоні. Хотілося б щось продати, звичайно. Взяв декілька заставних. Десь комусь щось підставлю, підскорочу. Да, по максимуму попіджимати. Багато кормів з'їли, як не дивно, в цьому сезоні, в цій зимі бджоли. Я думаю, за те, що воно тепло. Досить в багатьох сім'ях був розплід, ранній, пізній розплід. І взагалі я таке замічав, що бджоли, якщо доволі високі температури взимку, поїдають більше кормів. Ну, це вже будемо дивитися, буде огляд, буду робити якісь висновки. Досить така експериментальна ще в цьому році була зимівля, тому що я зимував на Даданівській рамці багато бджолосімей на двох корпусах. Багато підставляв пів корпуса по два, по одному під сім'ї, для того, щоб і суш зберегти, і для того, щоб не носитися з нею. Ну і плюс, хто на сітці, як на мене, для них це краще, не так завіває вітер і пташки не задовбують бджіл. Що буду робити, по ходу буду показувати. Також, хто дивиться, пишіть, як ваші бджоли, як зимівля. Це ще, звичайно, вона не завершила, ще буде і похолодання, все буде, але тим не менше, якщо бджоли облетілися і до них заглянути, подивитися, що по кормах, піджати, ймовірність того, що вони залишаться живі, досить висока, як показує практика. У мене за 15 років такого не було, щоб після обльоту були якісь серйозні втрати. Да, бувають, там сходять якісь певні сімейки, але то не суттєво. Так, що перейдемо на іншу сторону, подивимося, що там бджілки.
Тут також, хоч і холодочок, тим не менше, бджілки вилітають. Тут доволі непогані сильні сім'ї. Ну, видно, які дахи. Так, ця сторона, трішечки починається цей низенький літати. Там сім'я, видно, навпроти льотка. Ті, хто повище. А також літають. Вони, певно, вчора літали, бо бачу, що літ не дуже, хоч вони й на сонці нагрілися. Ці сім'ї, вони всі літали вчора, тому сьогодні в них вже такий більш робочий літ. Я думаю, до них можна дивитися. Вони вже готові до цього. Ну, ця сторона ще не літала по холодочках. А ці всі я вчора бачив, вилітали, що їм в льотки гріє сонце в другій половині дня. Ну, ці пробують облітатися. Вулики, котре да, нагрілися, теплі, котре темні. Всі, бачу, літають. Вітерець, звичайно, холодний, і сьогодні ще там не дуже тепло показується, завтра вже тепліше. Але тим не менше, бджоли полетіли. Тому пишемо, як в кого ситуація. Це прохання, дуже цікаво, як зимівля бджіл. Про свої також розкажу, покажу більше того. Цікаво, в кого вже були обльоти, в кого будуть, в кого є обльоти, також напишіть. Дуже цікава інформація. Цікаво передивитися. Все буду показувати. Привідкриємо одненько, заглянемо, що тут робиться. Тут немає клейонки. О, така тут картина. 145 рамочка. Ну так, непогано займають бджілки. Непогано. Досить цікаво ще не скільки живих, а які вони. Тому що чим більша сила, краще. Так, тут є плівочка, через плівочку, я думаю, буде видно.
Зараз прогріється, сім'ї порозповзаються. Ну, видно, що вже розповзлись, хочуть вилітати. Ну, тут займає клуб одна рамка вільна. 4-5 рамок бджоли буде досить приємно. Ну, облетяться, будемо дивитися більш детально.